Пане Ігоре, вітаю! Сьогодні у Чернівцях розпочали опалювальний сезон, коли в оселях буде тепло.
Вітаю вас! В оселях буде тепло на протязі доби. Відповідно до температурного графіка, у нас зараз здійснюється подача теплоносія, тому фактично все в роботі.
Скільки котелень уже працюють, а скільки ще потрібно підключити?
На балансі підприємства перебуває дев'яносто котелень, п'ятдесят дві котельні були включені ще на минулому тижні, інші тридцять вісім розпочали включати з понеділка.
Якщо не буде світла, чи буде тепло?
Риторичне питання, але тепло, теплова енергія виробляється з енергоносіїв. Це з електричної енергії, газу та холодної води. Не буде світла, не буде тепла.
Чи підприємство працює над тим, щоб мати якісь варіанти, коли будуть відключати світло?
А вже ж для того, щоб забезпечити споживачів послугою, підприємство працює над тим питанням щодо наявності дизель-генераторів, для того, щоб у разі відсутності тимчасово електричної енергії ми могли їх запустити і щоб наше обладнання працювало в звичному режимі.
Яка наразі ситуація з генераторами?
Частина нас йде під закупівлю, частина дизель-генераторів є в Де Ес Ен Ес, і у разі, якщо буде необхідність, ми надаємо заявку і вони негайно їх привозять. І інша частина генераторів будуть поставки відповідно з міст побратимів. Підприємство здійснює закупівлю через Прозоро, але так як коштів підприємства на це немає, то без органів місцевої влади це було би просто нереально. Тобто допомога буде, кошти виділяють органи місцевої влади. Буде виділено кошти біля дев'яти з половиною мільйонів. Вони будуть виділятися в найближчий виконком.
Якщо не буде газу, так буде аварійна ситуація, так? Чи якось пропрацьовували на підприємстві Теплокомуненерго таку ситуацію?
Якщо не буде газу там певний період там, до трьох годин, так, то фактично ми забезпечуємо циркуляцію теплоносія далі до споживача, тому що теплоносій охолоджується поступово, тому ми зможемо циркулювати ще його для того, щоб газовики могли відновити подачу газу. Якщо це буде більший період доба-дві і великі мінусові температури будуть зовні, це є проблематикою, і тоді вже потрібно буде задіяти інші заходи щодо забезпечення нерозморозення і внутрішньобудинкових мереж, і зовнішніх мереж.
Яка температура буде в оселях чернівчан цього опалювального сезону?
Так як це передбачено вимогами чинного законодавства, а це саме наріжні кімнати двадцять градусів, Ті кімнати, які знаходяться всередині будинків, вісімнадцять градусів.
Відповідно до останніх прийнятих рішень уряду, дозволена температура в приміщенні від шістнадцяти градусів.
Тобто має безпосередньо бути затверджена постанова. Чому? Тому що зазначена ця температура в постанові. Тому що відповідно до закону України про житлові комунальні послуги, на жаль, там не передбачаються умови, що в нас йдуть військові дії, і фактично є відповідальність підприємства за надання якісної послуги. І якщо вона буде неякісна, тоді всі претензії йдуть до підприємства. Якщо в нормативних документах передбачається двадцять градусів, вісімнадцять градусів, а підприємство буде подавати нижче, значить ми подаємо неякісну послугу. Тому це необхідно обов'язково, щоб було відображено в нормативних документах.
вісімнадцять і двадцять градусів було і минулого року, тобто нічого не змінилося у вашій роботі?
Поки що ні, але як тільки буде відображена ця температура в відповідних постановах Кабінету міністрів України, підприємством буде, буде здійснений перехід на інший графік роботи підприємства подачі теплової енергії, і це буде все скориговано.
Понад десяток малих котелень теплокомуненерго ви переводили на альтернативні види тепла і, відповідно, казали, що ці котельні будуть пунктами обігріву в разі надзвичайних ситуацій. Скільки пунктів обігріву планують облаштувати відтак?
Якщо зазначити основне, що підприємство не займається пунктами обігріву, ми займаємося виробництвом теплової енергії. То, що ви говорите, це передбачалося переведення деяких котелень на альтернативу. Ми замовили безпосередньо це і модульні котельні, і котли. І на сьогоднішній день своїми силами підприємства за підтримки Чернівецької міської ради це буде організовано біля дев'яти котелень.
Яку кількість осель чернівчан можна буде опалювати за допомогою альтернативного палива?
Якщо ми беремо в розрізі даних котелень, да, то це в нас одна котельня, яка подає до двадцяти житлових будинків теплову енергію. Може подавати, вона у нас працює паралельно і на гази, і може працювати на альтернативі. Всі інші це будуть як пункти обігріву. Це не обігрівання осель, а це будуть пункти обігріву, там, де мешканці міста можуть прийти і обігрітися.
Скільки планується таких пунктів обігріву?
Якщо розглядаємо самі котельні, це біля дев'яти, але є ще план заходів у міста, де будуть постійні місця обігріву на основі садочків, шкіл.
На яку кількість населення розраховані ці дев'ять пунктів обігріву?
В загальному ці пункти обігріву мають певні свої приміщення, там є квадратура.
Якщо ми будемо розглядати по нормативам, да, це одна цифра, якщо розглядати безпосередньо по вмістимості, це зовсім інша. Але не в повноваженнях підприємства розглядати, скільки ми можемо обігріти в даних приміщеннях мешканців. Наша основна задача – подати туди теплову енергію. А це вже безпосередньо будуть займатися органи місцевої влади черговості, як це буде здійснюватися.
Скільки підприємству коштувало перейти на альтернативні види палива в тих котельнях, які ви переобладнали?
Фактично по виробництві модульних котелень і котлів, ті, що на сьогоднішній день у нас здійснює виробництво, це буде біля п'ятнадцяти мільйонів. Фактично є вже реалізованих три котельні, і своїми силами підприємство ще встановить твердопаливні котли на двох об'єктах.
Тобто робота щодо модернізації і зміни котелень ще буде тривати.
Ще будуть тривати, і в тарифі в підприємства не передбачені ці додаткові витрати. Тому будь-які додаткові роботи, які підприємство виконує, ми звертаємося за допомогою до Чернівецької міської ради.
Вам вже виділяли на такі роботи гроші? Чи ви тільки плануєте, чи тільки звернулись?
Так, виділяють кошти, і ми здійснюємо закупівлю обладнання і монтуємо його. Ті роботи, які ми цього року проводили з підготовки до опалювального сезону, ми звернули частину робіт, увагу по частині робіт по зменшенню використання енергоносіїв, і це лише за підтримки Чернівецької міської ради.
Борг споживачів та підприємств перед Теплокомуненерго складає майже п'ятдесят мільйонів гривень. Відтак, розкажіть, як це впливає на роботу підприємства.
Фактично за ці кошти ми могли би розрахуватися з своєю заборгованістю, а саме нас вісімдесят чотири мільйони гривень перед «Нафтогаз Україною», і є певна сума заборгованості перед Чернівці газом, також чотири мільйона перед водоканалом, і по електричній енергії у нас заборгованість відсутня. Ми могли би використати ці кошти в цей напрямок. Також ми могли б ці кошти використати, так як у нас на сьогоднішній день в країні війна, ми могли б звернути увагу більше на ту частину, там, де закупівля певного обладнання, яке би дозволило би зменшити використання енергоносіїв. Тобто це важливо на сьогоднішній день.
І на час воєнного стану ви не можете відключати споживачів, які вам боргують від тепла. Відтак, чи ви щось робите з цими боргами?
Підприємство працює з дебіторською заборгованістю. Ми повідомляємо споживачів про наявність заборгованості. Це щомісяця вони отримують рахунки, там, де зазначається сума заборгованості. Пишемо листи претензії, подаємо до суду. Лише в військовий час в зв'язку з даною ситуацією ми не нараховуємо пені штрафи, коли подаємо до суду. І Не здійснюється відключення від послуг за заборгованість. Це заборонено.